Щоб одержати чудовий напій з натуральним фруктовим смаком, досить мати воду і пакетик Зубко. Зубко – це смак 9 різних фруктів. Покуштуйте Зубко.
З 8 червня на ICTV усі матчі чемпіонату Європи з футболу. Євро 96 на ICTV. ICTV. 4 роки в ефірі. 15 питань вікторини. Одне питання щодня, крім вихідних. Чи є ви найвідданішим глядачем ICTV? Ви правильно відповіли хоча б на одне питання, і шанс виграти приз ваш. Три суперпризи. Телевізори Беко від компанії «Дзвони». Телефон у Києві 484-8555. А ще набори косметики для чоловіків та жінок від Oriflame. Oriflame – натуральна косметика зі Швеції. А от і сьогоднішнє запитання. Питання номер 6. Назвіть імена двох спортивних коментаторів ICTV. На відповіді обов'язково вказуйте номер запитання. А це адреса ICTV, Київ 254 107, абонентська скринька 359/4, ICTV 4 роки. Відповідайте на листівках або телеграмою упродовж 3 днів від сьогоднішньої дати. ICTV – зірка телебачення України.
Наберіть 8, 10. Отел з'єднає вас з будь-якою точкою світу. Ми робимо все, щоб забезпечити високу якість міжміського та міжнародного телефонного зв'язку. Завдяки новітньому телекомунікаційному обладнанню ми зводимо мости, що з'єднують людей. Ми з'єднуємо Україну з майбутнім.
Новий телевізор Philips 21 дюйм з кінескопом Black Line. Відкриє для вас світ яскравих кольорів та образів. І ви опинитеся в всесвіті ваших фантазій. Відкрийте для себе нові почуття. Philips. Змінимо життя на краще.
Якщо вам потрібен найнадійніший та найшвидший спосіб надіслати ваші документи до будь-якої країни світу, ви обираєте United Parcel Service. Адреса представництва у Києві, вулиця Ульянових, 11. Телефони 269 21 04, 269 72 47.
Територія А та НАК представляє вперше в Україні зоряні зустрічі на території А. Найкращі співаки та їхні портрети в одній касеті. Територія А і НАК представляють найкращу танцювальну музику України в касеті «Територія Данс». З 25 червня шукайте її всюди. Танцюйте з нами!
Завжди Кока-Кола.
Алло, рекламне агентство ICTV. Слухаю вас.